З якого віку можна починати кататися на роликах? Проста відповідь: з 3 років. Нормальна відповідь. Якщо ви починаєте займатися рано, що таке рано? Це 2-3 роки. Ви маєте чітко усвідомити, що це буде довго, але на дистанції, тобто в 5 років, в 6, ваша дитина буде просто ну мега спортивна і супер скоординована. Але коли ви будете починати 3 роки або навіть раніше, можна іноді починати раніше, я уточню. Основна проблема — це буде комунікація. Діти в 3 роки, вони люблять поколупатися в носі, подивитися на небо, забрати у собаки її кістку. Тобто їй не дуже цікаво те, що в неї на ногах щось відбувається. Плюс часто немає ще тих морально-вольових якостей, щоб фізично триматися на роликах, це дуже бісить, вони через це стресують. Ну, це вже задача тренера і батьків правильно підтримати. Але загалом, чим пізніше ви починаєте, тим легше це саме з морально-вольової і з комунікативної точки зору. А другий момент — це просто фізіологія. Якщо дитині ще нема 3 років, у неї не завжди, є виключення, сформовані всі частини тіла, опорно-рухового апарату маю на увазі, які будуть отримати навантаження. Загалом ми рекомендуємо починати з 3 років, бо і комунікація окей, більш-менш, і опорно-руховий апарат вже дозволяє. Є виключення, можна стартувати раніше, якщо ортопед не проти, і якщо дитина загалом проявляє інтерес. Ось так. Можна починати до 3 років, але дуже обережно. Але бажано з 3. Пока-пока. До зустрічі на заняттях.